Вітаю на каналі Реальні Японці. Часто у нас запитують за трьохкольосні скутери. Ось, будь ласка, Honda Gyro X. Японська техніка, без пробігу по Україні. Такий грузовий скутер, плюс подовжене сидіння, тобто тут можна навіть поміститися вдвох. На одометрі вісімнадцять триста. Скутер має спереду колесо десятого діаметра, але гума тут три п'ятдесят, тобто не така, як на Dio три два нуль на десять, тут трішки вона вище. По протектору бачимо гума як нова, виробник, зараз подивлюсь, так, виробник ай ар сі, з Японії гума не мінялась. Так, задня виробник Dunlop, розмір сто тридцять дев'яносто на, на шість. По протектору відсотків п'ятдесят точно є. Так, по колодочкам відсотків вісімдесят ззаду і спереду десь відсотків сімдесят. Бачите, яка тут підвіска. Ось видно сигнал. Плюс спереду також є багажне відділення. Можна сюди щось навантажити, але, звичайно ж, що не дуже багато. Ну, в принципі, як правило, сюди ставлять корзинки і щось таке легесеньке можна теж перевозити. Під сидінням, так, під сидінням ось такий бензобак. З виду величенький, але його об'єм п'ять літрів, тобто не так і ж і багато. Масло заливається сюди, звичайно, двохтактне. По сидінню чехол на скутері ще рідний. З Японії він не перешивався. Заводський чехол. Багажничок величенький. Зручно, що є ось такі дужки, можна дуже просто закріпити якийсь вантаж. Багажник не ржавий, все виглядає гарно. Єдине, що пластик білий, дуже важко він відмивається. Ручки ось в такому стані. Так, це паркінг. Без ключа ви його навіть, ну, і не, не зможете покатити, заблоковано повністю колес, колеса.
Треба вставити ключ, повернути, ну і розблоковується. Ну і так він устойчиво стоять не буде, його треба притримувати. Багато хто думає, що у такі хондочки, якщо вона трьохкольосна, то не потрібно держати рівновагу. Хоча тут все так само, як і на двохколісній техніці. Дизайн цікавий. По пластику скутер повністю цілий. Якихось тріщин такого нічого немає. Так, ось тут знаходиться під оцею кришкою повітряний фільтр. Тут вентилятор охлаждення. Так, амортизатор, там його видно. Такий він потужний. Цікава техніка. Зараз покажу, як скутер їде. Подивимося, як набирає максимальну швидкість.